Гуляла сьогодні з своїми песами, набрала хвойного опаду. Ну, там сосна лежала. Точніше, я натрапила на неї позавчора, а сьогодні ходила з мішком і ось набрала. Ну, це ж мало що до цього мішка. І вона така довгезна, довга така голочка, а колюча, страшне діло. Зараз буду мульчувати свої рододендрони, треба обов'язково, бо там мало. В цьому році не було геть зовсім ялинок, тому що який в цьому році Новий рік був для нас, українців? Ніякого. Тому й ялинок не було. Так я ялинок натягувала собі, чухрала їх для мульчування. Зрізаю свої лілії. Уже вони такі страшні стоять. Треба трошки оголити оцей ірис. Вон попадало на гортензію. Ось, зрізаю секатором. Ось мої що роблять. Ти що там робиш? Прямо під кущем. Я там картоплю закопувала. Ну, невже ти така голодна, га? Мало того, що сам висох. Нема там нічого. Та ще й вони витоптали мій газончик з конюшини. Нема що й косити. Він завжди в серпні вигорає в мене, а потім знову відновлюється. Я так поливаю, ну, потрішки, що я тут? Літрів 5-7 вилю та й все. А що? Ну, тут і п'ятачок, правда, невеличкий, але поливати треба добряче, щоб воно щось було. Он що творить. Так рослинки ще тримаються. Ну, якщо цілий місяць вересень отакий буде, то все, хана буде моїм рослинкам. Отаке обрізаю. Оце Теді. Такий гарний стояв, гляньте, що робиться. Чи захворів, чи що, не знаю. Оце треба все помульчувати, все попадало гортензії. Очіток розвалився. Ой, немає води, немає води. Кизил мой стоїть, красень. Березка ось карликова, гляньте, яка вона бідолашненька. Я її так поливаю, стараюсь. Калина Марієсі. Ой, не можу дивитися на оце все. Ой, як згорів мій. Це жовтий рододендрон. А цей геть зовсім коричневий стоїть. І мокра земля. Не спасає нічого. Ну, верес ще живий. І ось іще цвіте кусочок вересу.
Так, ну все, буду мульчувати своїми голками. Вже так накололася. Буду колотися далі. Ось моя вся здохла живучка. Була така гарна зелена, нема чим поливати.